Друзі, ми живемо в цікавий час. Як вам жити в час з блекаутами, коли виключають світло, коли немає електрики? Цікаво, правда? Я так помітив, що е, вже свій план, графік роботи, графік того, чого, де я буду, вже будується відносно того, який графік мені побудує наше Укренерго. Тому, виходячи з цього, я так задумався над цим питанням світла, електрики і е, хочу з вами поділитися над одною цікавою темою. Давайте прочитаємо спочатку перший Івана, перший розділ з п'ятого по десятий і один віршик наступного розділу. А це звістка, що ми її чули від Нього, тобто Христа, і звіщаємо вам: Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. А коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всякої неправди. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Друзі, тут ми прочитали про світло, про те, хто є світлом, про те, що на самому початку сказано, що Бог є світло. Да? І я собі так подумав, чи можна без світла прожити? От зараз виключають світло, дві години є, три немає і тому подібне. І одного разу, буквально на днях, я так був вдома сам, вечір, вірніше вже ніч, виключили світло, і я рухався від кухні до спальні. Знайомий маршрут, постійний, і я так іду, очі привикли, думаю, хм, я в принципі можу пройти спокійно додому без всяких перешкод, до того місця, де мені потрібно лягти. Але як тільки я підійшов до ліжка і ніжка ліжка зустрілася з моїми ногами, я зрозумів, що я не все бачу. Я поняв, що мені потрібно світло більше, ніж просто те, що я собі придумав. Мені треба щось більше. Так і тут ми бачимо, що є те світло, яке вище над усе, є Бог, який є світло. І що цікаво, про нього написано, що у ньому немає жодної темряви. Жодної темряви. А далі ми читаємо за людей. Далі читаємо за людей і якийсь їх опис. Але знаєте, що в цьому уривку ми не побачимо? Людей, які не знають Бога.
Тут все, що описано, це люди, які знають щось про Бога, які знають, що Він є, і навіть які можуть заявляти, можливо, навіть в кавичках, що вони віруючі люди, що не вірять в те, що Бог є. Але вони, на жаль, падають у самообман. Який саме? Давайте дивитися. Перше, що вони кажуть, це те, що вони мають спільність з ним. Відкрийте нам шостий віршик, щоб він нам був перед очима. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Заява, що я маю спільність із ним, це не просто слова, правда? Це щось більше, ми маємо якось це підтвердити. Якщо я кажу, що я ходжу у світлі, що я ходжу разом з Господом, і Він є мій батько, це не можуть бути тільки слова. І люди самообманюються, якщо на цьому зупинюються. Якщо моє життя свідчить про зовсім інше, якщо я й далі ходжу в темряві, якщо і далі моє життя є підтвердженням того, що темрява не залишила мене, не залишила моє життя, то я не ходжу у світлі насправді. Знаєте, я можу самообманюватись, я можу казати, що я роблю те, що хочу, правда? Я можу йти в церкву в неділю зранку, тому що я так вирішив. Я можу комусь допомогти. Чому? Тому що я так вирішив. Я можу поспівати в групі, тому що я вирішив. Я можу навіть проповідувати, тому що це я так рішив. Чому? Бо моє життя, є така надпис на машині, часто пишуть, моє життя, мої правила. Це великий самообман, коли ми внушаємо собі, що я цим всім керую, я встановлюю правила для життя. Коли я говорю, що я маю спільність з Богом, з Небесним Батьком, то не може бути нічого темного. Я не можу рухатися і далі в темноті. Коли я тільки-тільки прийшов до Бога, я прийняв Його серце, я прийняв хрещення, і мені випало через тиждень момент, можливість попрацювати на базарі. Я, живучи в селі, переїхав до міста, щоб попрацювати, гарна зарплата, все добре. Тільки Калинівський ринок, мінус, да, понеділок вихідний, всі інші дні мусиш працювати. І ще один мінус, який, на який я не звертав уваги, це те, що абсолютно аморальне середовище. Абсолютно люди, які біля мене, вони не тільки не хочуть мати з Богом контакт, вони живуть так, як собі вирішили, своїми правилами. На що я не звертав уваги і думав, що мене це не стосується, тому що я ж знаю Бога, я знаю Його життя, як Він тут прожив на землі, яке Він залишив принципи для мене, як потрібно жити. Я вже віруюча людина, я член церкви. Через три місяці Коли я йшов з тієї роботи, я побачив за собою, що моє серце стало таким зм'ячканим від гріха, зм'ячканим від того, що воно поплямоване. Я був роздратований, кожне слово моєї мами, воно мене дратувало, і я думав, ну, що ж ти від мене хочеш? І я почав так дратуватися. І я зрозумів, що то оточення, та середовище, де я був, воно дуже-дуже на мене погано впливало. І навіть якщо я думав, що я з Богом, я з ним у світлі, але гріхи, які мене переслідували, я вибрав працювати там, де вони мене будуть ще більше і більше отягощати. Друзі, ми можемо жити в темряві, а життя в темряві – це не просто виключена лампочка. Хтось її виключив. Це мій свідомий вибір. Я не хочу змінюватися. Навіть знаючи Бога, навіть знаючи, що Він є, навіть бувши вже членом церкви. Друзі, не обманюємося. Будучи членом церкви, ми можемо жити в темряві. Ми можемо закривати свої духовні очі і так далі жити, рухатися в темноті, на осліп. І бувати, можемо набити собі шишки, можемо побити собі пальці, голови, руки і так далі. Чому? Тому що світло не осяює наш шлях. Каже Біблія, що Він наш прожектор, Він наш маяк, який вказує дорогу, правильний шлях. І як тільки ми не бачимо цього світла, як тільки наші очі закриваються, ми можемо попасти в шторм, в Д Т П і тому подібне. Друзі, ще один індикатор, який говорить нам цей уривок про те, що ми насправді самообманюємося, це наше спілкування з іншими людьми, християнами. Сказано, що ті, хто справді Божі, ті, хто ходять справді у світлі, то мають спільність один з одним. Сьомий віршик. Мають спільність один з одним. Якщо мені цікавий Господь, якщо я ходжу з ним у світлі, то мені і цікаво бути з людьми, які такі самі. Мені цікаво проводити час в молитві, мені цікаво проводити час у роздумуванні над Словом Божим, мені цікаво поспілкуватися, піднімаючи теми якісь, які записані в Біблії, тому що я живу тим, мені цікавий Христос, мені цікавий саме Бог. І мені цікаво з людьми, яким так само цікаво. Коли ж я самообманююся, то насправді, давайте чесними будьмо, мені нудно в оточенні людей, які, як я думаю, корчать з себе надто праведних, які постійно хочуть говорити про якісь духовні речі. Мені нуднувато, мені не хочеться в тому середовищі бути. А з ким мені хочеться бути? З такими самими, як я. З такими, які живуть тиждень, як собі захотіли, з такими, які мене не осудять, які мене не покритикують, тому що як вони можуть мене критикувати, якщо такі ж самі? З такими мені добре. Моя темрява в безпеці в такому випадку. І я себе чувствую добре. Це великий самообман, від якого нам потрібно ухилятися, тому що є велика небезпека.
Тут записано, що коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Ви бачите закономірність? Якщо ми в світлі, тоді кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. Тоді ми діти Божі. Ви знаєте, що Ісус Христос очищує від всякого гріха своїх дітей. Але це не поширюється на чужих. Ця умова не поширюється на тих, хто самообманюється і ходять у темряві, хоча, можливо, думають, що у світлі. Нам потрібно про це пам'ятати і думати. Ви знаєте, ще один такий аспект самообману, який тут же в цьому уривку записаний, це самообман безгрішності. Читаючи Біблію в Новому Заповіті, часто можете зустріти таку фразу від апостолів, які звертаються до інших людей, до віруючих людей і кажуть: ви святі. Святі, святі, святі. Начитавшись тільки цього, можна подумати: я святий, крапка. Я святий, безгрішний, я вже досягнув якогось рівня і все, я можу йти далі і не переживати. Знаєте, це великий самообман. Великий самообман думати, що я вже не потребую Христа для очищення. Я вже не потребую Його крові для омиття. Я вже чогось досягнув. Апостол Павло, коли говорить до Тимофія, він каже: пильнуй себе і науку. Займайся цим постійно, бо чинячи так, ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Пильнування – це процес подивитися на себе. Пильнування – це процес аналізу свого життя. Подивитися, а як я живу, чим я дихаю, як я ходжу по цій землі, як взагалі я відношуся до інших людей, чи люблю я інших, тих, хто біля мене. І це все воно підказує мені, на якій я дорозі. Пильнування, самооцінка, самоаналіз, воно підказує, як я живу, для чого я живу і для кого. Уважайте самі на себе, пильнуйте самі на себе. Пильнуйте про те, щоб не самообманюватися, тому що, знаєте, який самий більший, самий хороший такий е, варіант, як той, хто противиться Богу, як він діє в наших серцях. Він пробує нам довести, що ми не такі хороші. Христос, Він святий, ми максимально грішні. Він пробує нам довести, що нам і нема чого йти туди, нема чого і просити вибачення, нема чого йти до Христа, тому що ми недостойні, ми надто погані. А особливо, якщо ти вже був з Христом і згрішив, то тут ти впав, і тобі нема прощення. Ти можеш більше не вставати. Хватить з тебе. А ні, знаєш, твій гріх надто маленький.
Незначний. Не проси прощення вже. Можеш назбирати певну кількість, або зроби якийсь вже так суттєвий гріх, а потім оптом попросиш пробачення, і Бог тобі вже буде оптом. Навіщо тобі за дрібничок докучати Богові? За якоїсь мелочі? І в цім самообман святості. Ми недооцінюємо роль гріха в житті. Ми недооцінюємо роль гріха у нашому житті. Ви знаєте, що тут є велика також небезпека заплямуватися. Прийшовши до Христа, попросивши в Нього вибачення, від Нього ми отримуємо такий чистий біленький одяг святості. Бог благословляє нас, зробивши нас чистими. Якими би не були ми до цих пір, але попросивши прощення, Христос очищає, омиває. Його кров і була червона, але вона робить нас білими від гріха. Живучи на землі, ми не можемо відмовитися від усього і перестати грішити. Можемо зробити все, що завгодно, піти десь в монастир, закритися від усього, але все рівно ми не перестанемо грішити. Гріхи переслідують людину і спокуси, вони постійно є. Ми боремося, деколи навіть перемагаємо, але воно незмінно залишається з нами поки що. Але ці плямки, вони не повинні залишатися на нашому одягу. Ви знаєте, у нас в сім'ї є така цікава традиція купляти одяг. Є у вас така традиція? Купляти новий одяг. Я не сильно люблю момент піти і купити, тому що це треба одягати, міряти. Я дуже ну, не витримую такі е, муки, які мені дружина готує. Але коли вона навіть купляє одяг якийсь новий для мене, вона постійно мені каже: не одягай це постійно. Не скрізь ти маєш це носити, тому що це новий одяг, він на певні моменти. Ти маєш піти туди, ти маєш піти туди і все. З часом, оскільки я буваю такий незграбний, я можу помастити одяг, і ті плямки, які там виникають, вони не завжди відстіруються. І коли вже плями, вони хоч і стали майменш помітні, але вона ж грязна одяг, вона отримує нову назву – робочий одяг. І вже це нова категорія. Я вже можу одягати як робочий одяг, але приходить час, так як я працюю часто в брудних місцях, то жінка каже: чоловіче, просто викинь. Возьми і викинь. Він вже, ну, він вже непригодний навіть у категорію робочий. Друзі, кров Христа може очистити навіть отаку заплямовану святістю, гріхом святість. Очистити таку заплямовану одіж. Але якщо ми відмовляємося визнавати, що вона грязна, я буває так відмовляюся. Я кажу: жінко, та вона ще хороша. Ці штани ще можна носити і носити. Вона каже, там вже там все.
Це лише на смітник. А я відмовляюся в це вірити. Я відмовляюся це визнавати, і я думаю, що все нормально. Це ж всього лиш до роботи, так і має бути. Так само в житті. Ми можемо відмовлятися визнавати, що наш духовний одяг заплямований, що у нас вже там плямок на плямках, вже навіть робочим його не назвеш. І коли ми відмовляємося це робити, то ми обманюємо самих себе. Бо Христос готовий очищати, Він чекає, Він вірний і праведний, щоб очистити від усякого гріха, але потрібно визнання цього гріха. Потрібно визнати, що мені це потрібно. Наступне, що про що говорить цей уривок, про те, що ми можемо казати, що я не грішу. Ми можемо казати тим, хто нас оточує, що ну, я ж не грішу, я не такий поганий, я не роблю гріхи, я, ну, той грішить, той грішить, я ж не грішу. То сказано, що ми і себе обманюємо, і правди в нас нема, тобто правду ми не говоримо і не можемо, тому що ми не з'єдналися з Христом у світлі Його. Боже світло, воно для того і світло без темряви, що воно показує на кожну неправду. Воно вказує на кожну плямку і в тому прожекторі, ви бачите, зараз на мене так багато світла світить, я, можливо, навіть вас всіх не бачу. Але вам помітно навіть, коли я щось зробив не так. Якщо б у мене була така гарна пляма отут десь, я би її не побачив, але ви би її бачили, правда? Коли світло на нас світить Божої правди, воно показує всю нашу справжню істоту. Воно показує правду про нас і деколи, чесно сказати, не хочеться, щоб всі знали про те, хто я є насправді. Я вчора дивився, переглядав одне відео. В православ'ї, в католицизмі є такий, е, якби, традиція сповіді перед священником, перед причастям. Прихожани приходять, сповідаються і далі приймають причастя. Один чоловік, його посадили на крісло з детектором брехні. І почали запитувати різні запитання. І кажуть, ти на сповіді коли? А він каже, брехав. Уявіть собі ситуацію, навіть на сповіді, навіть священнику, коли ти розумієш, ти маєш відкрити своє серце, тому що ти маєш сказати все, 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 і це буде тобі прощено, щоб мати можливість далі приймати причастя, брати участь у заповіді Господній. Людина бреше, щоб скрити ту темряву, яка є всередині. Ми також це робимо. Не думайте, що це я говорю тільки про православ'я чи католицизм. Ми стоїмо перед священником, який вищий від усіх них, перед Христом, і сповідаємося ми також перед Ним, правда? Якщо робимо це. Сповідаємось, тобто розповідаємо про те, що ми зробили. Ми визнаємо свої гріхи, свої проступки і кажемо: Господи, прости, бо я зробив це. Бо я зробив це тому що.
Я зробив цей гріх, я прогрішився проти тебе, як у багато біблійних персонажів кажуть, проти неба, проти тебе, Господь, я прогрішився, проти всього, що ти зробив, я згрішив, прости. А буває, ми кажемо, Господь, прости за всі гріхи, які я знаю і не знаю. Вже будучи християнами, ми відмовляємося аналізувати своє життя і думати, що ж я наробив, а що я не зробив. І ми просто кажемо, Господь, ну ти сам знаєш, що я наробив. Це хороша молитва, коли ми приходимо вперше до Христа. Коли ми приходимо вперше і ми знайомимося з Ним, і ми відчуваємо цю потребу в Ньому, в Бозі, і ми відчуваємо, що Він простить зараз всі мої гріхи, тому що я прошу прощення. І ми кажемо, Господь, за все прошу Тебе прощення. Навіть, можливо, не все пам'ятаючи, але за все, і Господь прощає. Але коли ми живемо, як хочемо, і кажемо потім, Господь, ну я, може, щось не пам'ятаю, але ти прости. А чому ти не пам'ятаєш? Тому що ти не думаєш. Тому що ти не живеш цим, ти не аналізуєш, ти не проходиш життя кожен день, думаючи про себе. Знаєте, говорячи, що ми не маємо гріха, це натякати на те, що ми можемо бодай один день прожити за рахунок своєї святості. Прожити за рахунок того, що ми вже святі, за рахунок того, що ми вже без гріха і не заслуговуємо. Знаєте, що заслуговує гріх? Смерть. Все правильно. Гріх заслуговує смерть. Кожен гріх заслуговує смерть. І живучи життя без прощення, ми на себе накликаємо таку відповідальність – помирати, пізнати якесь покарання. Друзі, не обманюємо самих себе. Це вчить Біблія, це не мої слова. Не обманюємо себе, себе, якщо кажемо, що нема гріха. Тому що є гріх. І нам потрібно їх визнавати, тому що ми повинні приставати перед Христом, який є первосвященник праведний. Він вірний і праведний, який готовий прощати. Що може бути краще? Діти, які знають, що замість прощення отримують тільки покарання, вони не біжуть до батьків признатися в тому, що проступилися. Діти, які знають, що батьки зрозуміють, да, вони будуть покарані, але батьки будуть їх обнімати потім і казати, будь ласка, не роби це більше, добре? Бо я тебе дуже люблю і не хочу тебе карати. Такі діти біжуть до батьків. І навіть коли щось зробили не так, вони все рівно признаються перед ними, правда? Схоже на правду? Тож біжімо до батька. Відкрийте нам, будь ласка, другий розділ, перший вірш.
Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Тут вже питання не в тому, що ми не можемо грішити, що віруюча людина не може грішити, але як каже апостол Павло, каже, я живу як дві людини мені. Що хочу, роблю, вірніше, що хочу, не роблю. А чого не хочу, те постійно якось виходить, що роблю. Хочу кожен день читати Біблію з молитвою, щось не виходить. Не хочу їсти фастфуди, хімію, хочу тримати себе. А ну якось так рука тягнеться і в магазині береш і купляєш, і потім кажеш, ну я вже купив, як не з'їсти, да? Шкода. Ну це такий легкий приклад. Але ви зрозуміли, те, що не хочу, роблю. Це пишу для вас, щоб ви не грішили. Наше завдання не нагрішити. Дехто казав, що давайте нагрішимо, щоб більша була благодать. Будемо робити щось погане, щоб більша Божа, Божа благодать була в нашому житті, проявлялася. Але каже, зовсім ні, це також самообман, це також самодурство. Наше завдання не грішити. Але коли і згрішаємо, коли і десь проступилися, це не означає, що Господь, ага, ти обманув свого друга, викреслити з книги життя. Ні. Ми маємо заступника, ми маємо того, хто ходатайствує, ми маємо адвоката серйозного, якого у нього є всі аргументи, щоб нас захистити, тому що він пролив кров, і його кров вже аргумент. Але він чекає, що ми прийдемо і скажемо, дорогий адвокат, я згрішив, я зробив, я подумав. І він вірний, і захищає, заступається. І заступається за нас перед усіма. І коли він нас прощає, то ми можемо бути впевненими, що ніхто не, не засудить, правда? Коли він простив, коли ми перед ним все серце відкрили, то ми і можемо бути впевнені, що його світло все серце освітило, що там вже не залишилося темних кутів, що там вже нема чому ховатися, і гріх не заховався. Друзі, йдемо до закінчення. Знаєте, визнання гріха – це насправді не падіння. Визнання гріха – це єдина можливість піднятися. Визнати гріх – це єдина можливість піднятися з рабства гріха. Висновки. Друзі, давайте будемо обережні в ходженні перед Христом, в ходженні по землі. Коли ми думаємо про щось, коли ми роздумуємо про своє життя, а це потрібно робити час від часу, хоча би, а бажано кожен день, то не обманюємо себе. Розцінюємо себе справедливо, критикуємо себе за щось погане, тому що коли ми це бачимо, коли самі себе судимо, це вже перший крок до чогось хорошого. Довіряємо Христу. Якщо я Божий, то я не зможу жити як далі в темряві. Якщо я Божий, я не зможу і далі миритися з тим оточенням, якщо воно якесь погане, і перебувати постійно там. Якщо мене щось спонукає до гріха, як казав Павло, як краще, верніше це Христос сказав, краще вирвати собі око, ніж з очима попадати в гієну. Краще без руки, без ноги, тобто без того, що тебе спокушає, абсолютно відказатись, навіть якщо це щось важливе, ніж попасти туди, куди зовсім не хочеться. Якщо я Божий, то я потребую Христа кожен день. Кожен день Він мені потрібен, а я потребую Його прощення, я потребую Його милості, я потребую Його благодаті, тому що, як я вже казав, ні один день ми не проживемо на своїй святості, тому що наша святість дуже така слабенька. Нам потрібен Христос, нам потрібно рости, збудовуватися, ставати кращими і більшими. Нижче Іван пише у цьому розділі про те, що діточки, юнаки, батьки, вже ті, хто здібні чогось навчати, але до цього потрібно рости, рости, рости. Якщо я Божий, то я визнаю свої гріхи. Людина, яка самообманюється, вона й не хоче визнавати. Але та, яка справді вірна, така, та, яка ходить у світлі, вона визнає свої гріхи. Згадайте двох людей. Апостол Павло і апостол Юда. І один, і другий згрішили, правда, в кінці, коли Христос був взятий. І один, і другий, скажімо так, зрадили Христа. Але історія двох різна. Один пішов в таку темряву і вирішив, що нема сенсу життя, і він повішався. А інший переродився. Інший став іншим. Навіть ім'я отримав інше. Він вже камінь, він вже такий серйозний. Друзі, якщо ми Христові, то даваймо не будемо самообманюватися, але будемо шукати Його, думати, визнавати свої гріхи і жити для Господа. Амінь. Давайте помолимося. Хто має бажання, моліться.
Бог, Ти знаєш і бачиш наші серця, і Ти знаєш те, що ми часто согрішаємо, но стараємося на це закривати очі і робити себе праведним. Но Ти освітлюєш кожну, кожну наш поступок, кожен куточок нашого серця, і Ти знаєш, коли ми обманюємося, і Ти знаєш, коли ми хочемо Тебе обманути. Прошу Тебе, Господь, даруй нам сили бути прямими, простими і не ховатися, не ховати свій гріх, І не приховувати від світу. Поможи нам світи світлом Твоїм, Твоєї праведності, щоб ми ходили у світлі і правді. Амінь.
Амінь.
Боже святий, перед лицем Твоїм святим ми схилилися і дякуємо Тобі, що ми діти Твої, що ми царственне священство, що ми являємося храмом Духа Святого, що ми люди взяті в уділ, що ми Твої діти, Господи. І такі, як є, ми прийшли перед лице Твоє святе і просимо, де ми згрішили, Ти нас, Боже, прости, омий, очисти і освяти. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дорогой Иисус, благодарю Тебя за Твою святую кровь, пролитую за нас, которая очищает.
Боже, допоможи.
И, Господи, спасибо Тебе, что Ты ходатай Нового Завета, ходатайствуешь за нас воле Отца Небесного. И, Господи, помоги и нам все время анализировать свою жизнь и честно называть свой грех по имени и, Господи, исповедовать его Тебе и получать у Тебя прощение. Слава Тебе навеки, наш Бог. Аминь.
Амінь. Господь дорогий, дуже дякую Тобі за цей день. Дякую за те, що Ти знову і знову навчаєш нас, підкріпляєш нас, Господь, Ти вказуєш на наші недоліки і показуєш, що Ти дуже-дуже нас любиш. Господь, дякую Тобі за прощення, яке Ти даруєш від кожного гріха. Дякую за те, що Ти чекаєш нашого визнання, нашої провини і готовий прощати. Ти вірний і праведний, Господь. Я довіряю цим слів, слів, довіряю Тобі, Господь, і радію, що Ти наш батько. Дякую Тобі за те, що Ти звільняєш від самообману, звільняєш від рабства гріха, і сьогодні Ти спасаєш. Господь, спаси ще багатьох. Поможи, щоб наше світло також відображало Тебе, Господь. Щоб це було відображенням Твого світла, Господь. Поможи, щоб кожна людина, бачачи це світло, вони розуміли, що Ти є живий Господь. Поможи, щоб ми не заплямовували нашу одіж і не переставали світити, Боже. Благослови нас у тому, щоб ми не зупинялися, визнавали свої гріхи і рухалися для Твоєї слави далі. Господь, благослови нас і на цьому служінні. Амінь.